Друзі, всім привіт! Сьогодні наша риболовля пройде під знаком розвідки. Вибрались ми в дуже цікаві і незнайомі для мене місця. Знаходимось на притоці річки Дніпро. Рибалити я сьогодні буду не один, з Володимиром.
Йоу!
Вовчик, ти казав, ти тут багато років тому рибалив.
Ми багато років тому рибалили, я тобі скажу більше, це, мабуть, одне з місць, на яке ми систематично приїздили, коли я вчився там в старшій школі, там 9-10 клас, влітку з батьками там на декілька, може навіть і тижнів.
Відпочивати, да?
Відпочивати, так. І тут я все лапцями своїми оббігав, але зараз ці місця зовсім не схожі на те, де бігали мої дитячі лапки.
Дитячі ноги.
<laughs>
<laughs> Ось такі справи, друзі. А для мене ці місця нові, я тут ніколи не рибалив, тому мені буде цікавіше вдвічі. А з першого погляду місця такі щучо-окуньові. Не думаю, що сьогодні вдасться нам половити судака, хоча від нього ми б також не відмовились. Ну, а зараз давайте розпочинати. Сьогодні буду рибалити лайтовим комплектом. Це 922 Crazy Fish Orion LT з тестом 3.14, 4000 Daiwa Caldia SC 21 і 06 по Японії Dual Hardcore. І є контакт. Ось, друзі, перший окунчик. Перший окунчик стояв під травою на ракушняній бровці. Невеликий. Невеликий, але це вже яка? Четверта покльовка, напевно. Ось такий пістон. На Конрад. 10-грамовий. Що, з почином у нас? І є. І ще один. Цей вже трошки крупніший. І знову ж таки під травою. Дядь Вова, час ставити тейлспінери.
Зараз, зараз.
Розпочав я сьогоднішню риболовлю з ловлі на силікон і одразу вдалося зробити декілька окуньових покльовок. Але оскільки окунчик невеликий, на 2,5 дюйми він не засікався. Вирішено було перейти на тейлспінер і прям одразу вдалося припаркувати кілька невеличких окунців. Тому, напевно, зараз тему з тейлспінерами буду продовжувати. По судаку вони працюють не завжди, а от щука і окунь по теплій воді – це однозначно їх стихія. Ну.
Ні, це не окунчик.
Хто це?
Це щупак.
Йома. О!
Слухай, окунчик мене попів, а щупак ні. Щупак.
Тихо, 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 щупак. Тихо, щупак.
Під травою?
О, дивіться, який щупак красивий. Розумієш, коли підводить окунь, завжди є черговий щупак.
Під травою взяла?
Що-що?
Під травою взяла?
Під травою одразу, да. Ось така двіжуха, друзі. Ну, власне, з цього моменту можна розпочинати сьогоднішню риболовлю. Ось така щучка в мене. Невеличка, дніпровська. О, вже коцана, вже хтось її їв. Ну, я думаю, що тут багато кому є. Опа!
Да, по чигирям сьогодні нормально доведеться полазити. Вирішили ми залізти туди, куди нога людини не ступала. Ось і маємо. Довелось навіть палки складати. Дивіться, яка краса стоїть. Опа! Хто це тут в нас такий? А ну давайте подивимось. Моховичок. Старенький вже. І подалі. О, і відпав.
Ага. О. Зійшов в нозях, відпав.
Тейлспінери тейлспінерами, але силікон перевіряти необхідно. Тому що з ями, або скоріше навіть з-під бровки, в теорії може клюнути якась гарна риба. Але це тільки в теорії. Як воно буде на практиці, це нам необхідно перевірити. З першого погляду, ну, місця прям мега щучі. От має вона тут бути в кількості. І хоч поки Вовчик тільки одну щучку невелику впіймав, але я вірю, що ну, вона тут живе. Популяція тут має бути її немаленька. Під щуку, звісно, не завадило поставити товщий флюр, якийсь 0,45 чи 0,5. Але продовжую ловити з 0,33, тому що не хочеться жертвувати кількістю покльовок. Я так розумію, що тут все впереміжку може клювати окунь із щукою, може навіть десь судачка зустрінемо. Тому роблю акцент на універсальність снасті.
Опа, друзі, щука. Має бути щука. А тепер цікавий момент із флюром, те, що я казав. Тоненький флюрик, щоб вона його не клацнула. Десь бляха вже тут і в траву зайшла. Ось вона. Вже бачу. Ну така, плюс-мінус, як Вова впіймав. Іди сюди, подруга. Та стій же ж ти. Опа. Отака. Така, як в тебе, плюс-мінус. Знову ж таки, стояла під травою. Стояла під травою, підсіла. Ніякої прям агресивної покльовки не було, але і не треба. Ось такий щупак. Ось такий щупак. Худа, длиннюча. Відпускаємо. Ух ти. Ух ти. Друзі, ви бачили? Дві дуже гарних покльовки підряд. Щось мені здається, що це був прям гарний окунь. Ну, схоже було. Схоже, тому що окунець дуже часто, коли не засікається з першого разу, а повторно доганяє приманку і атакує її. Да, тейлік працює, бачите. Поки в нас ще вода більш-менш тепла, цей тип приманок працювати просто мусить. Що там, щука?
Ага.
Щука.
Щука злюка, риба хижа. Хлібна риба, в неї їжа. Вийшла щука полювати, треба всім мерщій тікати. Хто з дороги не піде, в її пащі пропаде. Знаєш таку? І такі вірші. Бляха-муха, оце тут свал.
Угу. Я ледь не пішов.
Ой, ой-ой.
Ого. Ух ти. Ай.
Так, я, блін, не бачу. Ага, все бачу. Все бачу, все бачу, все бачу.
Ну, це більше, да?
Так.
Трошки.
Слухай, ще в мене такий...
Допомогти?
Було б непогано. У мене ще такий дивакуватий... Обережно, обережно, там можна...
Я знаю.
Ні, вона взяла як треба. Має бути все. Опа! Артемій!
Кілошечка прилипла.
Да, Артемій, нажми на тормоза. Пускай.
Взяв?
Да. Оп. Да, така.
Сімпатюля. Це за сьогодні третя у нас і поки що найбільша.
Да. Ще на такий, друзі, дивний монтаж, я вам скажу. Тихо, тихо. Я поставив пошкрябать, вирішив пошукати окунця. Поставив офсет.
І нашкрябав.
І нашкрябав щупака.
<laughs>
Дивіться, який щупак красивий. І дивись, вже моя друга за сьогодні різана.
Угу.
Дуже весело.
А ну покажи її. О.
Щупак.
Краса.
Ось такий щупак, друзі. Ну що, ми тебе мучить сильно не будемо, ми тебе вже замучили. Тобі дякую за покльовку. Так, роби торпеду. Давай. А ну, умий нас. Давай, умий нас, зеленухой. Давай, ти ж вмієш. Опа! <laughs>
<laughs> На годиннику 10 ранку. Сонечко підіймається, стає спекотніше, а це означає, що рибка починає закривати рот. Зараз далеко не на кожній точці спостерігаються покльовки. Якщо з підходу вдається заробити хоча б одну клюваку, то це вже результат непоганий. Вже десь півгодини ми лазимо без жодної покльовки. От не вірю я, що тут немає рибки. Місця дуже класні. Багато місць є, до яких можна прив'язатися. Латаття, злі берегові бровки, повністю усіяні ракушняком. Декілька пупочків сьогодні на викиді знайшли, з яких також покльовувала рибка. Місця кльові, не кльовий тільки обідяний час. Але нічого, рухаємось далі, методично обловлюємо кожну точку і щось ми таки сьогодні ще впіймаємо. О! Ну нарешті ж, бляха-муха.
Та невже, йоханий бабай.
<laughs> Друзі, вже більше години лазимо без жодної покльовки. Да, це, звісно, рибою дуже важко назвати.
Тьома. Тьома, це перемога. Покажи його скоріше.
Але зараз вже, ну, в принципі, пофіг, що, аби клювало. <laughs> Ну такий нанорозмір.
Та ні, нормальний. Пакуй.
В пакет.
О! О, друзі, дивіться. Щупак, мабуть. Да, дуже схоже. Дуже схоже на щупака. Ух ти, а ну. Ух ти, йо-моє. Ще й здається в шахті. Непогана щучка. А ні, не в шахті. Тихо, тихо. А! І відпала. І відпала на свічці. <laughs> Бачите, взяла прямо з-під ніг. Отут невеличке таке поглиблення є з ракушняним виходом на міляк. А з тієї точки в мене клюнув окунчик маленький. І щучка тільки що підхопила. 14-грамовий віннер-спіннер в Маттайгері. Більше години лазили без покльовок. І тут з однієї точки дві покльовки підряд. Супермілкий окунчик, ось, до речі, третя. І знову ж таки під ногами все, в невеличкому поглибленні. Невеличкий окунчик, одразу після цього щука клюнула. І от зараз знову ж таки була окуняча покльовка. От прям під ногами. Ось вам, дивіться, невеликий килим із латаття. Десь напроти оцього мису із латаття іде міляк. Міляк іде, іде, іде отак вздовж латаття. І отут іде невеличкий такий приямок. Десь, може, на метр глибше тут. І от в цьому місці якраз рибка якась і стоїть. То бачите, вона стоїть під берегом, але їй все одно треба якась аномалія, якась прив'язка. До чогось прив'язатися обов'язково необхідно, тому що на рівному дні риба точно стояти не буде. А до речі, окрім невеличкого поглиблення, в цьому місці ще є затінок. І в сонячну погоду це дуже часто рятує. Там, де є затінок, риба має бути активніша.
Слухай, прикол. Ха-ха-ха-ха-ха!
Та ти що?
Скільки я тут не був? Я тут не був років, блін, більше 10. Але я пам'ятаю цю місцинку, як ми з Юрою ловили в карчах на... Ого, дивись, дивись, дивись. Куда? Куда? В карчах влітку, коли ніде не клювало, на офсети окунців. І ось бачиш, і зараз.
На двушку?
2,8.
Ну,
Ось такий окунець, друзі. Нарешті я дочекався покльовки.
ось і я зачепився. Ось і я зачепився. Зачеп, зачеп, зачеп. Да, корчів тут вистачає. А серед цих корчів живе окунець.
Намертво. Просто намертво. Мінус. Одного окунчика Вова вмовив із цих корчів. В мене окуньова покльовка була на 3 дюйми. І все, точка різко вимкнулась. Ходімо далі.
Оце діло.
І в мене тільки що покльовка була.
Оце акунчик.
А я зачепився.
Оце акунчик. Слухай. Я дуже хотів, щоб ми натрапили на якусь дірку з окунцями. Я не берусь казати, що нарешті, нарешті, ось вона, ось вона. Але, чувак, це вже щось.
Ну слухай, метрів 200-300 взагалі покльовок не було, а тут вже, ну, третя точка підряд з клюваками.
Ну да. Да. А так скільки ми? Більше години проходили без жодної клюваки.
Да?
Ну куди ж це годиться?
Може навіть пів кілометра.
Ну,
Да.
це пів кілометра навіть, звісно, невеличка дистанція, але...
А я пішов відчіплятися. Прям на очах. <laughs> Гарно, гарно.
<laughs>
<laughs>
Це Ель Класіко. <laughs> Слухай, дивись, як ковтає.
Угу.
Йоханий ти бабай. Оце ж діло.
На ракушці стоїть.
Угу. Як по приколу, коли
Коли клює. <laughs>
навіть отакий маленький судачок, хотів сказати. Ну да, звикли ж ловити судака.
Кілька рибних дірок ми знайшли, і окунчик в нас трошки поклював. А вся риба стояла або в поглибленні, або на ракушці. Були окунці, була щучка одна. Ось, ну і все. Ну а далі ви бачите, що тут відбувається. Чигирі прям лютейші. Хер пролізе. Друзі, дивіться, наскільки сильно впала вода. Латаття аж на 30-50 см стирчить над водою. Це, до речі, ще одна можлива причина, чому сьогодні рибка не дуже активна. Ой, ого. Фух. Спека, чигиря, риба не клює, але ми не здаємося. Я думаю, це заслуговує на вподобайку. Боже, оце умови. Давненько я так не лазив.
Слухай, таке питання. Скажи, будь ласка, а є в когось стати з приводу
Є контакт.
Є, друзі, маленький, але в таких умовах радієш всьому. Опа! Дивіться, <laughs> і здриснув. Тільки поміняв подачу, на волочуху вже клювати не хотіла, а от на подвійний підкид на місці це вже друга покльовка підряд. Ось і підбігла наша риболовля до свого логічного завершення. А риболовля сьогодні була надзвичайно складною, і хоч у нас вже початок осені, але треба розуміти, що температура повітря ще дуже висока, температура води дуже висока і риба поки що налаштована по-літньому. Я думаю, що ми сюди обов'язково повернемось по більш холодній воді і обов'язково перевіримо, що тут і як. Ну а на цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей!